Вас вітає компанія EuroCar-LOGISTICS. Пропонує вашій увазі штабелер електричний Linde L12. Вантажопідйомністю тонна 200, висота підйому 2 метри 50 сантиметрів. Також є вмонтована вага на тонну 200 і віддалений пульт керування штабелером. Техніка повністю обслужена, дається піврічна гарантія, легкий в управлінні, маневрений. Довжина складає всього 1,80 м для вузьких міжстелажних проходів або для магазинчиків. Також працює пульт для віддаленого керування. Висота підйому штабелера 2 метри 50 сантиметрів. Вантажопідйомність тонна 200. Монтована вага. Буде незамінний для магазинів, які займаються продажем сипучих матеріалів або борошна. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград, у нас завжди більше 40 одиниць наявності, або заходьте на наш сайт eurocar-logistics.com.ua.